Починаємо нашу планову нараду перед е, день перед е, початком весняно-літньої заборони на вилов водних біоресурсів. Е, традиційно ми запрошуємо е, представників е, спочатку е, громадськості, е, представників товариств мисливців і рибалок, користувачів водних біоресурсів, е, наших е, рибалок-любителів для того, щоб, скажімо, цей проект, який ми опублікували на нашому сайті, обговорити,
Про- Проект наказу, по-моєму. Лишіть на столі, може, буде знайомий.
значить, і вислухати ще, які будуть пропозиції, які будуть поради. Значить, наш проект був розміщений на нашому сайті, і всі, хто цікавився, мали можливість його почитати, мали можливість подумати для себе, які е, ще ділянки е, ми можемо внести в цей наш наказ, які, можливо, варто і виключити. Значить, на сьогоднішній нашій нараді, бачу, по реєстрації зголосилося шістнадцять організацій і е, представників громадськості. Значить, ну, це, це добре, що у нас громадськість активна і е, активно долучається до е, таких громадських обговорень. Значить, ну, до слова, бачите, сьогодні у нас ще проходять е, командно-штабні такі навчання в області, хто не в курсі, бо це і стосується наших користувачів, ну так, скажімо, не напряму, але для інформації хочу вам оголосити, що сьогодні в області командно-штабні штабні навчання проводяться з питань е, організації робіт державних служб в разі виникнення надзвичайних ситуацій по проходженню паводку, льодоходу, повеней і так далі. Тому наша служба теж задіяна в цих навчаннях і, власне, я залишив цю нараду, залишив нашого представника там. От, тому, тому що питання теж стосується, які розглядаються сьогодні в області, стосуються нас і стосуються, ну, скажімо, тих користувачів, які мають водні об'єкти, які мають гідроспоруди, і теж в разі виникнення таких надзвичайних ситуацій повинні розуміти, що робити і як діяти.
Значить, що стосується нашої сьогоднішньої наради, проект наказу і копії проекту наказу ми роздали. Хто ще не цілком там ознайомлений, може собі ще перечитати. На сьогоднішній нашій нараді, згідно реєстрації, у нас зареєстровані представники Золочівської У Т М Р, Бодрівське товариство «Лісівник», Федерація профспілки України, так, далі представники, не знаю, скорочено АКАВ, що це за організація?
Львівський клуб активного відпочинку.
Прошу?
Львівський клуб активного відпочинку.
А, активного відпочинку. Да. Знайома організація, але абревіатуру так, значить, зрозуміло. Федерація кікбоксингу у Львівській області, товариство «Лісівник», значить, так, далі Дрогобицька міська рада У Т М Р, Дрогобицька У Т, Українське товариство мисливців і рибалок, користувачі, так, С Т Р Г Яворівське, У Т М Р Миколаїв, так, П Р Г Яворівське, Товариство військових мисливців і рибалок і Городоцька райрада У Т М Р. Ну, в принципі, ті е, користувачі е, водних об'єктів, е, які м, традиційно з нами контактують, які цікавляться е, цією ситуацією, вони є і присутні на сьогоднішній нашій нараді. Значить, що стосується проекту наказу по підготовці до нерестового періоду, до весняно-літньої заборони, то е, хочу вам сказати, що е, за е, даними е, наших науковців і за їхніми пропозиціями, в принципі, е, ми маємо право по законодавству змістити цей період в зв'язку з тими чи іншими кліматичними ситуаціями, але е, погодні умови в перед е, нерестовий період е, такі, як і, е, скажімо, раніше, які не потребують, на нашу думку, якихось там внесення додаткових коректив. Тобто, згідно законодавства, початок нересту в наших водоймах традиційно це перше квітня. Тому і за погодженням з науковими установами, зокрема от Інститут екології Карпат давав свої пропозиції, і Любінь Великий, да, тут теж давав свої пропозиції стосовно того, що цю заборону слід починати з першого квітня, так як і було в минулому році.
Любень Сайчий
Терміни весняно-літньої заборони теж вони встановлені в державі. Значить, на річках у нас є можливість там п'ятдесят днів, водосховища, більші, значить, річки і озера це сімдесят днів, і придаткові системи дев'яносто днів. Тому ми не можемо, щоб було зрозуміло, бо деякі в нас були пропозиції від громадян, від рибалок, що можливо десь там скоротити терміни, десь продовжити терміни. Значить, хочу проінформувати, що ми не уповноважені на якісь такі зміни. Ці, це встановлено законодавством і ми повинні дотримуватися. Єдине, що ми можемо змінити,